Що порадите тим, хто сумнівається у якості послуги або в результаті?
Так, більшість дівчат уже не довіряють новим студіям, де стоїть незрозумілий апарат або працює майстер без досвіду. Ніхто не хоче бути піддослідним кроликом. Усі чекають відгуків, щоб уникнути опіків або даремної втрати грошей і часу. Але всі ми чудово розуміємо, що зараз можна створити будь-які штучні гарні відгуки. Зателефонуйте просто зараз своїм трьом подругам і запишіться до нас на безкоштовну процедуру пахви або будь-яку іншу малу зону, наприклад, верхня губа, підборіддя або біла лінія живота, щоки, кисті рук. Це не халява, а тест-драйв для тих, кому набридло бути обманутими. Ви побачите, як ми працюємо, чи боляче, чи не боляче, і вже через 10-20 днів впевнитеся у результаті. Ця пропозиція унікальна, бо в нашому прайсі немає поділу на зони. Ми вважаємо, що дівчина має бути ідеальною, гладенькою всюди. Саме тому ми створили пакети з безлімітом будь-яких зон, які може дозволити собі кожна людина. Запис у Директ. До зустрічі!